Уявіть собі, що уряд США накопичує біткоін так само, як він накопичує золото. Звучить неймовірно, але саме це і сталося. шостого березня дві тисячі двадцять п'ятого року президент Дональд Трамп підписав указ про створення стратегічного біткоін-резерву Сполучених Штатів Америки. Уявіть собі, це як золотий резерв, тільки замість Форт Ноксу ми отримуємо біткоін. Білий дім також оголосив про створення запасу з інших цифрових активів, що є першим прецедентом, що уряд країни буде зберігати цифрові активи як стратегічний запас. Також існує можливість нульового оподаткування нових криптопроектів, які базуватимуться в Штатах. Але це все так само викликають, викликають питання, навіщо це уряду Штатів, як це буде працювати, скільки монет уряд збирається купляти, як саме, і чи повинен уряд взагалі інвестувати в біткоін. Існує багато плутанини і суперечок з приводу того, що сталося, тому ж давайте розбиратися разом, які, що сталося, що це означає і які можуть бути наслідки. А зараз інтро. Привіт, мене звати Юліан, і ви на каналі про біткоін простими словами. Тож давайте розбиратися, що це таке за стратегічний біткоін резерв. Цей, цей резерв можна порівняти як і інші резерви, які є в Сполучених Штатах Америки, такі як, наприклад, нафта, золото, інші копалини чи сир. Так, ви, ви правильно почули, у, у штатів є запас, стратегічний запас сиру. Майже півтори мільярди фунтів якогось там сиру, який зберігається під землею у спеціальному бункері, ну, якщо в спеціальному такому е, контейнері, це якийсь там дорогий сир, який зберігається як стратегічний запас. Не питайте навіщо. В випадку біткоїна це не потрібні ніякі склади, просто будуть створюватися якісь певні адреси, на яких будуть зберігатися біткоїни, які будуть заморожуватися, які, які не будуть витрачатися. Перевага цього всього, звісно, що всі ми зможемо бачити реальну кількість цих біткоїнів, які будуть на адресах. У випадку, наприклад, Fort Knox, ніхто не знає, окрім людей, які там працюють, скільки там зберігається золота, ця інформація зовсім не публічна. У випадку з біткоїном це блокчейн, це повністю відкрито. І я думаю, як тільки вони почнуть цей резерв формувати, або як він сформується, навіщо штатам взагалі цей резерв? Ну, перш за все, штати хочуть встановити таке лідерство в плані криптовалют. Вони хочуть стати першою країною, передовою країною, яка в цьому плані має, робить перші кроки. Першість дає можливість накопичувати ці активи за, звісно, нижчою ціною і роблячи такий прецедент, накопичується все більше, збільшується попит на всі ці криптоактиви, в тому числі біткоін, буде рости ціна, той, хто буде перший, першопроходці, вони і цей шлях він набагато дешевший, легший. Ті, хто будуть йти позаду, вони будуть набагато більшу ціну платити, щоб створювати ті ж самі резерви. Інша причина, навіщо їм це потрібно, це стабілізація долара. Тобто спеціалісти говорять, що це може створення такого резерву, резерву стабільної валюти. От як колись була прив'язка долара до золота, що стабілізувало відповідно вартість долара, що це була пряма прив'язка. Щоб долар новий створився, треба було більше золота. Зараз ж, ну, говорить, не говориться прив'язки долара до біткоїна, такого за це мови немає, але є мова про те, що буде біткоїн як резерв, і це буде стабілізувати долар, стабілізувати економіку. Друга ж причина, яка потенційно дозволить штатам, зберігаючи біткоін в резерві, з часом повністю погасити їхній державний борг. Інша ж причина в тому, що Трамп бачить е, цифровий світ як за цифровим світом майбутнє і хоче, щоб Штати були передові в цьому плані, тому створюються ці резерви. От, наприклад, Ель-Сальвадор – це країна, яка прийняла біткоін як власну національну валюту, і цим самим вони дуже сильно погасили свій національний борг, плюс навіть збільшили туризм на тридцять процентів, а це країна третього світу. Наступне питання полягає в тому, як саме працюватиме цей стратегічний резерв, для які цілі цього резерву. Поки що відомо, що в уряду Сполучених Штатів є цифрові активи, тобто є різні е, щиткоїни, є біткоін. І що цей указ взагалі говорить? Це говориться про те, що ці цифрові активи не, не будуть розпродуватися, в плані буде створюватися окремий біткоін резерв, тобто це не підрозумівається, що в цьому резерві будуть якісь інші, типу ікс ар пі, Solana, Ethereum. Всі ці активи не підрозуміваються, це говорилося тільки за біткоін, що в цьому резерві буде суто біткоін, ніяких інших цифрових активів. Також Трамп говорив про те, що для формування цього цифрового, цього біткоін-резерву не будуть використовуватися податки, тобто вони будуть зберігати, це мається на увазі ті активи, які в них вже є, вони просто переведуться в цей, так би мовити, резерв, там вони заморожаться, І є шанс того, що будуть ці, цей резерв далі формуватися, тобто будуть і нові закуплятися, але будуть закуплятися не з податків, а з інших активів. Тобто і активи, які в них є, вони будуть просто переводитися в е, біткоін і зберігатися в цьому резерві. От цей указ президента Трампа, він відкриває дуже багато нових дверей як для штатів, так само і для підприємств, тобто як для уряду, як для країни, так само і для підприємств, так само і для приватних осіб. Наприклад, нові підприємства, які будуть створюватися, вони можуть бути під нульовим процентом, тобто криптопроекти можуть не оподатковуватися. Для приватних осіб так само говорилося про те, що є шанс того, що дозволять в майбутньому сплату податків. Це буде перший прецедент того, що біткоін знайде якесь пряме використання в реальному житті. До цього це було просто як якийсь вид спекуляцій, вид інвестицій, вид зберігання власних активів. І при чому, при цьому платячи податки, не оподатковуючи. Тобто це зараз, продаючи біткоін, реалізуючи біткоін, от, от американець він купив біткоін, він його, біткоін виріс в ціні, він його продав, тобто йде реалізація, і от цей прибуток, який отримав при купівлі-продажі, ця різниця йде оподатковується. Тобто оподаткування залежить від суми, навіть до майже тридцяти восьми процентів може до, доходити. Тим не менше, тут треба розуміти, що це перший прецедент, що така величезна країна, як Сполучені Штати, така економіка, як Штати, вони визнали біткоін як стабільна, стабільний актив, стабільна валюта, і вони будуть формувати резерв, що означає, що вони хочуть цим самим стабілізувати власну економіку, власну валюту. І це перший прецедент, який дасть поштовх для всіх інших країн. Наприклад, от Південна Корея реагує на, на, на це, і вони вже ведуть дискусії про створення власного біткоін-резерву. В Білорусі Лукашенко теж вже говорить про те, що вони хочуть зараз на національному рівні робити майнінг. Ну і на завершення давайте глянемо декілька цікавих статей, декілька цікавих твітів. Ось тут перший від Кемсон Мой, який говорить про те, що насправді, що біткоїни вони будуть, тобто нові не будуть куплятися, будуть тільки використовуватися конфісковані біткоїни. Це, до речі, теж можливість є, що уряд штатів може випускати, вірніше, для формування цього резерву вони можуть випускати облігації, тобто біткоін-облігації, які можна буде купляти, тим самим даючи державі, штату, уряді, уряду штатів можливість фінансувати створення цього біткоін-резерву. Я так розумію, що, наприклад, вони випускають біткоін-облігації, громадянин штату купляється за долари, потім ці долари переводяться в біткоін, біткоін робиться в резерв, і потім через певний час держава викупляє ці облігації, знову ж таки, за долари.
Людство зробило ще один крок в адаптації біткоїну, і зараз починається от справжня гонка за впровадженням біткоїну. Уряди різних країн будуть зараз розглядати це питання, тобто Штати створили перший прецедент, Японія вже це говорить, Південна Корея за це говорить. Я більш ніж впевнений, що країни Європи теж зараз будуть змушені піднімати це питання створення біткоін, біткоін-резерву, тому що це логічний крок, оця гонка говориться тим, той, хто перший в цій гонці, він купляє біткоін за дешевшою ціною, той, хто пасе задніх, він платить більшу ціну. Так, і тут цікавий графік, якщо його подивитися, то дуже-дуже цікаво, ну, тут, знову ж таки, тут трошки ці, кількість відрізняється. В новинах говорилося про те, що в уряд штатів тримає двісті тисяч біткоїнів, який еквівалент до сімнадцяти з половиною мільярдів доларів. В цьому ж графіку тільки сто дванадцять тисяч. Тут важливо зрозуміти, що двісті тисяч, які заявив уряд, що в них є, це всього лиш, тобто там щось сто двадцять тисяч, вони тримаються на певній криптобіржі, і ця криптобіржа, вона була взламана, тобто там не ясно, чи ці сто двадцять тисяч біткоїнів зможе уряд перевести у власний резерв, чи вони заморожені на біржі і їх вивести неможливо. Тим не менше, цей графік показує, що Штати на другому місці, не на першому, тобто в них якось по згідно цієї статистики тільки сто дванадцять, не двісті тисяч біткоїнів, на першому місці вже ж Китай. І я думаю, що якраз заява від уряду штатів, що в них є двісті тисяч, це було так само політичне, тобто стратегічне рішення сказати цю суму, щоб показати, що в штаті є більше біткоїнів, ніж в Китаї. Тобто на цьому графіку можна подивитися, що в Китаї сто дев'яносто чотири, і тут уряд штатів заявляє, що в них є двісті тисяч, тобто вони на першому місці вже і будуть надалі формувати. Повертаючись до графіку, бачимо, що так, згідно цього графіку Китай на першому місці, на другому Штати, на третьому у нас є Великобританія, і на четвертому місці, хто би подумав, у нас Україна. Тобто в власності України, власності уряду України сорок шість тисяч триста п'ятдесят один біткоін, згідно цього графіку. Тобто я не знаю, наскільки ця інформація достовірна, наскільки вона точна, але тим не менше можемо бачити згідно цього графіку, що Україна не пасе задніх в цьому плані, і це є шанс того, що ну і в нас, і в Україні є величезний шанс того, що гривня буде сильно стабілізуватися, що ми за рахунок біткоїну так само будемо, як і от Штати, от їхня ціль – це стабілізація економіки, стабілізація власної валюти. Україна же, будучи на четвертому місці на актуальний момент, ну, звісно, ситуація буде мінятися, але це великий шанс для України, для економіки України в подальшому використовувати біткоін так само, як і інші країни, як резерв, як можливість для розвитку країни. Наступний твіт, то, то, що я говорив, що є шанс того, що американці зможуть сплачувати податки в біткоїнах І особа, яка це буде сплачувати, податки здійсниться з нуль процентів приросту капіталу від цих платежів. Тобто, купивши біткоін, сплативши податки, реалізувавши, так би мовити, цей біткоін, цей, цей прибуток буде не оподатковуватися. Інша ж новина, що уряд президента Трампа закликає, раніше, указ президента Трампа закликає уряд США знайти бюджетно нейтральні шляхи збільшення резерву біткоїну. Тобто вони говорять про те, що вони наявні активи будуть використовувати для формування цього рез-, стратегічного резерву біткоїну, але, ем, тим не менше не виключає раніше. Будуть формувати додаткові, тобто будуть ще закуплятися біткоїни, але ці біткоїни будуть закуплятися не за податки американців, а за якісь інші. Тобто будуть ре-, рефінансування за допомогою, тобто, як говорилося, за облігації, можуть бути, можуть використовуватися інші резерви, ці резерви переводитися в біткоін, тобто може продаватися той же сир, та ж нафта, те ж го-, золото, яке в них є, можуть реалізовуватися і куплятися біткоін. Тобто уряд штатів буде закупляти біт-, новий біткоін, не виключається, раніше це швидше за все так і буде. Тобто, підсумовуючи все це, можна зробити висновок того, що в четвер стався прецедент, стався наступний крок в адаптації біткоїну. Цей прецедент дасть поштовх всьому світу, іншим країнам, урядам інших країн світу теж задуматися, теж обговорити і теж розглянути біткоін для власного стратегічного резерву, щоб не пасти задніх. Україна, тим не менше, по актуальній ситуації на четвертому місці, сподіваюся, ситуація буде тільки покращуватися. І взагалі, взагалі, які можливі наслідки цього всього? Ну, перш за все, це зростання вартості біткоїну, тобто це неминуче. Так, зараз вони оголосили, що нових біткоїнів закуплятися не буде, ціна впала, тим не менше вона вже відновлюється. І в подальшому всі ми розуміємо, що будуть штати, уряд штатів шукати можливості податково нейтрально, тобто не за рахунок податків, тим не менше в них є багато інших інструментів, як поповнювати резерв біткоїна, і вони, я більш ніж певний, що вони це будуть робити. Це неминуче вплине на вартість біткоїну. По-друге, уряди інших країн тепер змушені будуть, щоб не пасти задніх, щоб так само підтримувати економіку їхніх країн, будуть змушені підняти це питання, тобто розглянути біткоін як так само для власних резервів, що так само неминуче вплине на ціну біткоїну. Тобто в будь-якому випадку ціна зараз має йти вверх. Ну і по-третє, адаптація криптовалют, адаптація біткоїну, вона пришвидшується. Це був в четвер був зроблений наступний крок у адаптації біткоїну. І все більше і більше сценаріїв використання в повсякденному житті, як сплата податків, як формування резервів на рівні країни, на рівні підприємств, на рівні приватної особи, то нові прецеденти створюються і все більше і більше ми е, йдемо в нову криптовалютну еру. Тим не менше, залишається багато відкритих питань, е, наприклад, як саме буде використовувати цей резерв, для чого, які його цілі. Це все не розголошується, як саме буде він формуватися, коли він буде формуватися. Звісно, це в цілях самих же ж штатів, щоб це, цю інформацію тримати наразі закритою. До прикладу, коли вони будуть закуплятися, тому що, ну, якщо б вони оголосили, що от наступного тижня вони починають продавати золото, купляти біткоін, це неминуче привело до того, щоб ціна біткоїну пішла вверх, і їм прийшлося закуплятися за дорожчою ціною, а от їхніх теж було, напевно, стратегічне рішення сказати, що ми нічого нового не купляємо, тим не менш, ніхто, ніхто їм не мішає зараз це робити, а потім сказати так, як от, а ми вже скупилися, от у нас вже не двісті, у нас вже триста тисяч біткоїнів. Ну і це неминуче приведе до того, знову ж таки, підняття ціни і до того, що уряди інших країн змушені будуть купляти біткоін за вищою ціною. Дякую за перегляд цього відео. Було б цікаво почути вашу думку, що ви думаєте з приводу указу президента Трампа, з приводу того, що Україна на четвертому місці, або ж з приводу того, які можливі наслідки цього всього, коли уряд інших країн почне купляти, яка країна наступна оголосить про створення резерву, власного резерву біткоїну. Все це буду радий почитати в коментарях. Також подумайте про те, щоб підписатися на канал, поставити дзвіночок. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки. І до наступних зустрічей в наступних відео. Па-па!